Всім привіт, з вами я, Elia, і сьогодні ми будемо грати в хованки. Я буду грати зі сестрою, тому погнали. Давай. І так, вибираємо карту, ну, тобто не ми, а просто вибирають нам карту, і в нас попадається карта. Ось ця, моя любима, в принципі, я її обожаю.
Я, я взагалі не знаю. Будь ласка, не я.
Тепер хто буде, хто буде мардером, чи як то сказати, що шукає.
Зараз я буду.
Фух, не я.
Ну, ми вже точно ми не будемо.
Якийсь, короче, пацанчик. Все.
Так от, давай ходи.
О, тут, короче, така от заморозка є. Є п'ятдесят секунд, ну добре, шістдесят секунд. В принципі, одна, короче, хвилина, щоб заховатися. Людям, людям, людям. Ні, мої монетки, мої монетки. Ви знаєте, куди піду? Я зараз піду туди. Скоренько, давай.
Давай я, Evelina.
А я хочу теж сюди. А давайте, я хочу отак от залізти.
А ти сюди не залізеш, бо я знаєш де? Я на коробці, а потім збоку. Я, я просто негр, я зливаюсь.
Оба. Все, я в тунельчику, в секреті, типа такий. Это я.
Я отут, вот, знаєш, на кол...
Такий от м'ячик.
Ні, то я взагалі не, не отому, знаєш, де я?
Я буду тут. Буду десь у тамот.
Ні, пацик, він же до мене діберся.
Діберця. Де він є? А, то можна слідкувати з ним. До речі, тут нажимати і слідкувати.
Оп.
Так.
О, пацани, тікай.
Опа, він аж двох вбив.
О, вже двох.
Так, ще лишилося вісім з десяти людей.
Ну, нас він не знайде, бо ми про блискучку. Ой.
Ба.
Evelina, не страшно.
М. О, там от, там девочка.
Surprise!
О, а вот.
У мене. Ага!
О, там Аня була.
Лох!
Диви, девочка за, не, за ним ходить, і вона...
Він не бачить.
Ну все, вона, він там перевірив і вже не буде йти.
Використ.
Я не знаю, тут на мене нема суперсили, тільки емоції оті от. Вбивці, в мене є оті от пандочки, срандочки, всякі питомчики.
Вже сім. Лише одну людину.
Не, куди?
Та.
Я, коротше, йду назад.
Там дівка.
Де він є, де він є, де він є? Мені треба, мені стрьомно просто.
Секунд ми випригуємо і йдемо до нього, поняла?
Опа.
Коли стоїть десять секунд.
Все, він там поки що, хай буде.
Десь коли буде десять секунд, ми йдемо до нього. Окей?
Угу.
Опа, і я там була, він подивився і мене вже нема. Все, давай, виходимо.
Давай ми переграємо.
Вилазимо.
<laughs> Я застрягла.
Все, ми виграли.
Евелін, йди до мене.
Яка в мене емоція?
Дивись.
Ще раз, я ще раз хочу зробити. Оба.
У мене теж така.
Ура, ми виграли. Ми троє тільки лишилися.
Ти перше місце, я третє.
І так, другий раунд. Карта. Яка, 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 яка? Ем, ну, така собі. Якщо чесно. Ну, я знаю, де заховатися, бо тому що.
А можна я буду з тобою ховатися?
Окей. Фу, не мене.
Зараз буду я. О, диви, тут я.
Близько, близько було, ногті твої було видно. Угу.
Ай, давай, де ти є?
Окей.
Дай мені випаде.
Ой, ні! Ну добре, нам і так не треба наверх. Йдемо, давай.
Я теж так вмію.
Де, покажи.
Води. <laughs> Бо ми таких собі купили.
А, блін. Ну да. Я думала, в тебе просто інша емоція.
М, нехай.
Отако стрибаємо. Далі я забираю монетки свої.
Чекай. Дай мені хоч би одну монетку.
Ой, ні.
О, дякую.
Ні. Далі стрибаємо от сюди на коробочку.
І туди, зверху?
І туди зверху, і далі йдемо от сюди.
Бати зараз прийду.
У мене вже сорок крон, монет, не знаю.
Де тут пише, скільки крон? А, у мене триста двадцять сім. О, диви, яка красотка.
Так.
У мене прикольніший скін.
М, ні. А я чекаю, це зараз буде прям вообще.
<laughs>
Якщо вона вообще дострибне.
Зараз буде шок-контент.
А, не може дострибнути, але вона хоче.
Ні-ні-ні-ні-ні.
Оп! Чекай. Вона нас бачить, вона нас бачить! Свалюємо!
<laughs>
Блін! Ой! Ой-ой-ой! Ой, блін, вбився!
Ну, за тобою?
Та.
Де ви є?
Ні! Блін!
А я... Там якась людина бігає.
Свалюємо назад. О, все, вже п'ять секунд, ми виграли.
Давай виходимо, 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 виходимо.
Ти я вже вийшла.
О, Evelina, hello!
Привет.
Мені плюс десять.
Все, ми виграли. Боже, це так було тут.
Чому я весь час на останньому?
Це було так стрьомно. Третій раунд і... Ні, повторно.
А буде якесь нове місце?
Я, я знаю інше місце.
Ну, я з тобою теж піду, щоб був екшен.
Та ні.
Фу. Брат, у мене так все куплене і мені, типу, я не хочу. Коротше, йдемо сюди. Оце, во, по-моєму, телепорт.
Давай.
Так.
Е, стій, куди ти? Е, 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 е,
Добре, я залишу тобі дві, хоча в тебе триста з чимось якось там монеток.
е. триста сорок зараз буде, якщо я заберу. Ні! О, ти так мої.
І давай кудись заліземо.
Бляха.
Блін, це дуже палівно.
<laughs> Вилізаю.
Я йду назад.
А, два. Ну, де, де ото вот?
Все, я заховалася. То він, коротше, по-моєму, чи ні? Ні, він де там, де й ми були. Але.
Бляха.
Блін, ні. Аня пере... Він не замітив тебе? О-о. Ні, будь ласка. Я думала, що він тебе вб'є, а він мене вбив. Оба.
Ти головою крутиш.
Оба. Я сказала, та блін, а він мене вбив. Блін. Вийшло троє. Без мене. Стопудово не буде. А не буде, во.
О, а що це за карта?
Ава.
Я її перший раз бачу.
Дуже прикольна карта, я надіюсь, я не буду мардером, вбивцею, чи як тут сказати. Ух.
Вже три рази пролетіло.
Якась Марія. Що ти, шар? Ага.
А нічого страшного. А, то тут вот.
Ну що ти дивишся? Я зараз заховаюся від тебе. А, у мене п'ятнадцять відсотків. О. Ава.
Ой, <laughs> я найвище.
О, научу, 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 научу.
Наперед останню?
На... О, там де я.
Так, оце.
О, все. Між, між, між бутилочкою.
Отут, давай.
О, давай тут.
<laughs> Я прям так зливаюся.
Все. Все. О, дивися, майже.
Давай я підпригну тут.
Майже. О, все.
Я...
І він мене не зловить. Давай, він мене не зловить. Він мене не зловить. Як він тоді дострибне? Він ж не дострибне, я буду тут стояти собі. Коротше, десь там. Вот я стою.
<laughs>
Така стою собі на чилі, на розслабоні просто.
Якщо буде двадцять секунд, то ми типу вилітаємо і будемо, ну, з ним.
Та вилітаємо, окей, можна навіть зараз. Він і так застряг.
<laughs> Треба, а ні.
Три. Пш, Таня! Вони одночасно. Надіюсь, відео сподобалось.
О, я до нього диви.
Ну. І всім пока-пока. О, всі прийшли до нього. Пока!